Хочете продавати на Prom точка U A або вже маєте магазин на маркетплейсі? Бажаєте підключити цей канал продажів до вашої системи Odoo? Дізнайтесь, як швидко інтегруватися з маркетплейсом, управляти товарами та отримувати замовлення в Odoo. Рішення інтеграції Odoo Prom U A Marketplace складається з двох модулів: модуль для створення X M L прайс-листів та модуль повної інтеграції з Prom через A P I. Права доступу. На початку роботи необхідно надати відповідні права користувачам, що будуть мати можливість переглядати та виконувати операції з магазинами. Для призначення ролі перейдіть до списку користувачів та оберіть одного з них. На вкладці «Права доступу» в секції «Інше» встановіть роль зі списку Merchant Center. Існує два види ролей. Користувач – ця роль дозволяє лише перегляд інформації та виконання обмеженого кола операцій. Адміністратор має повні права і доступ до всіх об'єктів. Додавання магазину. Далі підключіть ваш магазин Prom до Odoo. Для цього знадобиться A P I токен, котрий потрібно отримати в особистому кабінеті продавця Prom. Авторизуйтесь у кабінеті, відкрийте розділ налаштування та перейдіть в меню Управління A P I токенами. Вкажіть назву, налаштуйте параметри доступу та натисніть кнопку «Створити токен». Додається запис з новим токеном, щоб скопіювати його, натисніть «Дивитись» та далі у вікні кнопку «Скопіювати». Поверніться в Odoo та перейдіть до меню Merchant Center, Налаштування, Додати магазин. У вікні майстра виконайте наступні дії. Оберіть тип маркетплейсу, на котрому знаходиться ваш магазин. В даному випадку це Prom. Введіть назву магазину. Замініть логотип вашого магазина у разі потреби. Вставте скопійований A P I токен з кабінету Prom. Оберіть фід даних з товарами для цього магазину. В фіді обов'язково повинен бути зазначений прайс-лист з цінами для Prom. Натисніть кнопку «Додати». Стани інтеграції. Інтеграція з маркетплейсом Prom від компанії Garazd Creation може працювати у двох станах – тестове середовище та робоче середовище. Тестове середовище дозволяє перевірити та протестувати інтеграцію в безпечному режимі. В ньому здійснюється лише отримання даних з реального магазину для тестування та первинних налаштувань, без оновлення і повернення даних назад.
Після завершення тестування та підтвердження коректної роботи переведіть магазин в робоче середовище. Відтепер зміни в асортименті, ціни, актуальні залишки та статуси замовлень будуть автоматично оновлюватись з Odoo і передаватись до Prom. Налаштування. Додавши магазин, налаштуйте його параметри синхронізації та передачі даних. Налаштування поділені на кілька секцій: замовлення, клієнти, доставка, оплати та товари. Почнемо з параметрів синхронізації замовлень. Наступні поля відповідають за імпорт замовлень з Prom і подальші дії з імпортованими замовленнями. По-перше, оберіть тип замовлень, статус з котрого потрібно імпортувати з Prom. Далі, для зміни статусу замовлення на боці Prom відразу після імпорту, виберіть необхідний статус у полі «Встановити статус замовлення». Якщо залишити це поле порожнім, статус замовлень не буде автоматично змінюватися. Активуйте параметр «Підтверджувати замовлення», якщо потрібно, щоб замовлення автоматично підтверджувались в Odoo одразу після імпорту. Далі вкажіть дані, що будуть додаватися до замовлень, отриманих з Prom. Оберіть відповідального менеджера в полі «Продавець». Вкажіть команду продажу, джерело та теги замовлення. Це дозволить маркувати замовлення відповідними тегами та забезпечить зручну фільтрацію. Секція налаштувань «Клієнти» дозволяє вказати наступні параметри. Опція «Створювати адресу доставки» визначає, чи створювати додатковий запис з даними доставки, пов'язаний до картки покупця. Покупець, який оформляє замовлення на Prom, може вказувати різні адреси доставки або вказати іншу особу як отримувача. Щоб зафіксувати в Odoo як контактні дані покупця, так і дані для доставлення товарів, активуйте опцію «Створювати адресу доставки». Рекомендується активувати цей параметр для коректної обробки даних клієнтів. Опція «Теги клієнта» допомагає ідентифікувати записи, створені через цю інтеграцію. Оберіть теги, що будуть автоматично додані до записів клієнтів з Prom. У розділі «Доставка» можна вказати метод доставки, який буде додано окремим рядком у замовлення з Prom. Для активації оберіть один з методів та увімкніть опцію «Додавати доставку». У разі використання модуля «Інтеграція Odoo Нова пошта» від компанії Garazd Creation можливо автоматичне створення Т Т Н. Для цього функціоналу потрібний додатковий модуль, що надається безоплатно для покупців обох інтеграцій.
Оплати за замовлення, здійснені на боці Prom U A, можуть бути автоматично зафіксовані в Odoo. Для цього вкажіть журнал для оплат в налаштуваннях магазину. Алгоритми Prom U A аналізують обрану категорію товару, назву, опис та ключові слова для автоматичного визначення категорії товару на боці маркетплейсу. Іноді це може призвести до зміни категорії, обраної вами, на іншу. Щоб бути проінформованим про такі зміни, увімкніть опцію «Відстежувати зміну категорії» в розділі «Товари». Товари. Обмін інформацією про товари між Odoo та Prom здійснюється через X M L-стрічки даних – фіди. Рішення постачається з готовим шаблоном X M L-фіду, що відповідає технічним вимогам Prom. Щоб дізнатися, як налаштувати та підключити товарний фід, дивіться відповідне відео, посилання в описі. Для перегляду фідів, що пов'язані з магазинами, скористайтеся меню Merchant Center «Фіди». Синхронізація. Після того, як всі налаштування зроблені, натисніть кнопку «Синхронізувати», щоб виконати початкову синхронізацію. Буде виконаний імпорт категорій товарів Prom, створені взаємозв'язки між даними в Odoo і на боці Prom, імпортовані замовлення та статуси замовлень, оновлені залишки й ціни товарів. Замовлення. Замовлення, імпортовані з маркетплейсу, містять всю необхідну інформацію. Поле Merchant відображає назву магазину та номер замовлення на боці Prom. Рядок «Статус» містить поточний статус замовлення, стан та метод оплати. Ці дані також можна переглянути у списку замовлень. Активуйте відповідні колонки, щоб побачити їх. Також у замовленні на вкладці «Рядки замовлення», включивши відповідну колонку, надається інформація про комісію маркетплейсу по кожному товару. Автоматична зміна статусу. В рішенні реалізована автоматична зміна статусів для замовлень на Prom, що відбувається при здійсненні наступних операцій на боці Odoo. Після підтвердження замовлення в Odoo статус змінюється на «Прийнято». Після затвердження складського документа встановлюється статус «Виконано». У випадку скасування замовлення відкривається додатковий майстер, який дозволяє вказати причину скасування та додати коментар.
Після підтвердження статус замовлення змінюється на «Скасовано». Категорії товарів Prom. Рішення дозволяє імпортувати категорії товарів Prom та їх характеристики до Odoo. Для виконання цих дій перейдіть у меню Merchant Center Товари і далі до категорії Prom U A, щоб переглянути список категорій товарів Prom. Імпорт категорій Prom U A, щоб запустити майстер імпорту категорій. Імпорт характеристик Prom U A, щоб запустити майстер імпорту характеристик для категорій Prom. Розширені налаштування Меппінг. Для встановлення зв'язку між товарами в Odoo і на боці Prom вручну відкрийте варіант товару та на вкладці «Продажі» перейдіть до секції Merchant Center. Натисніть кнопку «Встановити», оберіть магазин та введіть зовнішній ідентифікатор, після чого знов натисніть «Встановити». Для перегляду всіх наявних зв'язків поточного товару натисніть кнопку «Показати». Повний список зв'язків об'єктів в Odoo з магазинами доступний через меню Merchant Center, Налаштування, Меппінг, Записи меппінгу. Розширені налаштування, заплановані дії. Синхронізація з маркетплейсом Prom розділена на три частини, за кожну з котрих відповідає певна запланована дія. Базова синхронізація запускається один раз на добу та відповідає за оновлення загальних об'єктів, а саме статуси замовлень, стани оплати та категорії товарів. Синхронізація товарів відбувається автоматично кожні три години і виконує передачу даних про товари, ціни та їх залишки, а також здійснює меппінг. Синхронізація замовлень отримує нові замовлення та оновлює статуси наявних замовлень. Виконується кожні тридцять хвилин. Період запуску запланованих дій може бути адаптований до ваших потреб шляхом внесення змін у відповідні дії. Для отримання нових замовлень можна також скористатися кнопкою «Завантажити замовлення», що розташована на формі магазину. Професійне рішення для інтеграції Odoo з маркетплейсом Prom від компанії Garazd Creation автоматизує обмін даними про товари, замовлення, ціни та залишки, забезпечуючи автоматичну роботу без ручного втручання. Обирайте зручне та надійне рішення для збільшення продажів через майданчик Prom U A.